Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні у нас у кадрі Семен Олександрович Світличний, як він називав себе, не публічний, не дуже хоче в кадр.
Доброго дня.
Дуже важливо сьогодні показувати людей, які повернулися з війни і які залишаються в строю.
Простий українець.
Почалася війна. Серед людей, які почали волонтерити, були і ви також. Може, згадаєте.
Я був не один, я був з одним братом рідним, з іншим братом рідним, з Петром Володимировичем Ткаченко, дядя Вова, брат Світличний Олександр, брат Світличний Ігор. Досить багато людей, покійний Дмитро забув.
Це було Калинове, колишнє Жовтневе,
Були, заходили до нас окупанти, слава Богу, що вони тут не осіли на той час. Ми це все бачили, чули, допомагали нашим хлопцям спочатку військовим, на той час, коли ми були цивільними. Це було саме таке елементарне.
побутові послуги.
Гарячий чай, може комусь якісь таблетки, ліки там від простуди. Ну і то так от ми потроху-потроху допомагали, чим могли. І дежурили, і вивозили хлопці, і позиції міняли, підбирали. Ну, допомагали чим могли.
Уже через короткий період часу ви самі пішли у військо. В армії було не прийнято, щоб родичі поряд служили, і це вважалося погано.
Ну, спочатку це було складно, щоб ми були разом. Це був рідний брат, це Світличний Олександр. Нас три брата, дві сестри, і всі три брата служили. На даний момент один служить до сих пір, Світличний Ігор.
Чи обстріл?
Це було непряме зіткнення. В нас на позиції було два кулемета, ну, незважаючи на труби наразні, РПГ і всяке таке інше. З сусідньої позиції в нас запросили допомогу. В них була лінія зіткнення і не давали їм підняти голову. Ми один з кулеметів переставили на запасну позицію, почали допомагати вогнем, і потім вся оця їхня арта розвернулась на нас. Може, когось зацепили, може, вони просто обідались, що ми їм заважаємо. І почався артобстріл з усього. Це і міномети, це і СПГ, це і танки, мабуть, і БМП працювало. Поранило мене приблизно о 9 годині ранку. Через деякий час мене все-таки евакуювали з позиції, побратими, брат. Брат, слава Богу, цілий. На той час його не зацепило, контузії легкі пережили. Поранило мене близько 10-ї, а обстріл продовжувався приблизно до 7-ї вечора. Хлопці держали, не покинули позицію, і, слава Богу, їх вчасно змінили. Це Авдіївка.
Якби не брат,
Були побратими, були надійні побратими, ну, я думаю, да, але дуже багато залежить від тих хлопців, які прийшли мене винести.
витягли б.
Те, що мені хлопці, брат надав перву допомогу медичну, Там турнікети, розрізали там штанини, це дві ноги. Оцінили. Я при свідомості також приймав в цьому участь, подивився, що немає серйозної кровотечі, що нічого такого не задіто, артерії. Перелом ноги в двох місцях, це права нога, і на лівій нозі перебило нерв. Не працювали обидві ноги.
Нема черг під райвійськкоматами, чи як вони зараз там називаються.
Є ця велика проблема, але ця проблема залежить в першу чергу на те відношення до військових, які зараз проходять службу, і є левина доля того, яке відношення до військових, які отримали поранення. Ну і це все люди і бачать. Зараз є інтернет, всі виставляють. Хто без руки, хто без ноги, так сказати, безпреділ, який зараз відбувається в відношенні до військових. Сказати, що мене в цьому плані обідали, не можна сказати. Я збирав документи. Да, дуже довго, але я їх зібрав на разову допомогу. Я пройшов, але виплат поки що ще нема. Я не розумію, що це за сума, але вона залежить від установленого відсотка втрати працездатності. Мій відсоток встановили 80%.
На ваш погляд, важливо оці <clears throat> Богодухівська громада, ці доплати від місцевих бюджетів, десятки тисяч пораненому, за загиблого і так далі, тобто виплачують з місцевого бюджету, в тому числі, якщо людина йде служити і платять там 50 тисяч, наприклад. Це одноразово з місцевого бюджету.
Ну,
Це може спрацювати, на ваш погляд?
якщо дивитись на місцеву владу, так, вони намагаються заохочувати людей, щоб вони йшли захищати державу.
Це місцева, це я кажу.
Коли я приходив служити, не вистачало тих первих грошей для того, щоб піти. Тому що кожному бійцю потрібні якісь особисті речі, зв'язані з війною, якась додаткова форма, якась додаткова амуніція.
Більш якісна форма амуніція в тому числі.
Так, те, що підходить конкретно людині.
Дома залишилась родина.
У мене два сина на початок війни. Деякий час ми ще знаходились вдома. Є погріб. В погрібі оборудували собі бомбосховище.
Поряд тут садиба. Я робив у 22-му році зйомки звідси. Тут лежала частина тіла людини, яка була розірвана на шматки в себе вдома прямим попаданням. Від вашого дому до того дому 20 метрів не буде, мабуть. Тобто те, що ви вивезли родину, це дуже правильно було рішення.
Так, це був мій сусід. Це вже був пенсіонер. Він залишався тут з дружиною. Дружина ціла, слава Богу. Хороша людина, дуже хороша, проста, звичайна.
Да.
На той час, коли вже повиїжджали звідси люди, він залишався тут. Він допомагав всім, кому чим міг. Дядя Коля Шубін, царство небесне, так.
Хороша людина, да.
І до нього прийшов в гості інший сусід попити кави.
Я знаю, двоє їх було.
Двох моїх сусідів не стало в один час.
Двоє дітей вже є.
Я з часом почав розуміти, що я зробив і що б з ними було, якби мене не стало. Але це розумієш з часом, коли ти проходиш через все. Через поранення, через госпіталізацію, через всі ці нюанси, ти розумієш, що твої сини б залишились би сиротами на плечах дружини. Але все одно я пішов би. Мені дружина через деякий час після того, як я вже після госпіталя був вдома, задавала питання. От ти знав би, що таке сталося, ти пішов би? Ну, я все одно, і зараз я залишаюсь на тій точці зору, що так, я пішов. Нагороди, є грамоти, є медалі з посвідченням УБД, з посвідченням інваліда війни. Мені 33 роки.
Хто ви в звичайному житті?
Я тракторист, так сказати. Але за своє життя я ні разу, окрім практики, я не проходив і не зв'язаний з сільхозгосподарством. Займався, робив в Золочівському ХСПТМі, робив станочником на сверловці, на фрезеровці. Це те подвір'я, яке зараз розбите, де випускали крани. Брати та також різносторонні. Я останній час робив на фасадах.
Я думаю, що люди, які повернулися з війни, повинні бути якісь державні грантовські програми для розвитку бізнесу. Я бачив такі програми вже от в Краснокутській громаді. Ми виходимо на весь район, там для колишніх воїнів дають, от одному із них дали там майже мільйон для ведення тепличного, здається, господарства. Як ви вважаєте, це потрібно робити, в тому числі для того, щоб мотивувати сьогоднішніх хлопців і дівчат іти воювати?
Звісно, потрібно. Звісно, потрібно, тому що хтось пішов, втратив на цій війні, на той період, поки він служив, дуже багато здоров'я. Те, що я казав, коли йшли спочатку, за свої гроші, все купляли за свої гроші.
За свої гроші купував.
І тому зараз допомогти військовим, які відновлюються або ж відновились в цивільному житті, їм потрібна допомога.
А якби тут було більш розвинене тваринництво домашнє, ну це після війни.
От, після війни, звісно, пішло.
Пішло б це діло? Звичайно, після війни.
Ми не так далеко знаходимося від города Харкова, тому тут доїхати до нього не так далеко, не так довго. Ринки там працюють. Аби ще в нас була гарна дорога, було б взагалі. Згадаю Петра Володимировича Драгальчука, якого майно постраждало.
І його равликів.
Так, як для мене це був такий досить грандіозний крок вперед для невеличкого селища. Це було круто і для нас дико, тому що це не корови, не свині, а це равлики.
Да. Ставки своїми руками.
Своїми руками.
А дуже професійно, навіть заглушечки на саморезах.
І хлопцям той мінімальний навик на цей час потрібно якось трошки до дітей більше відноситись, більше їх відволікати від цих всіх вибухів. Я почав розуміти більш дружину, якій тяжко на той період, коли мене не було поруч.
Будь ласка. Як звати дружину?
Надія, вчитель. На даний момент зараз викладає хімію.
А було таке, от, що люди приходили воювати, а потім дуже жаліли, що прийшли.
Дуже багато було хлопців, які взагалі не проходили срочну службу і вони не знали, як тримати той самий автомат. На той час, коли мене поранило, у нас на позиції було 6 бійців. І один із них був старший лейтенант. Це командир був нашого відділення. Один із прильотів, який був, то у нас позиція була вдоль железної дороги. І стояли такі, якщо знаєте, квадратні коробки із сітки і наповнені піском. От така от будочка стояла, зверху там якісь 3-4 палки, точка огляду. І туди щось прилетіло таке, що він сів за тими квадратами, за тим укриттям, і була яма така, ну брат тут не міг залізти на той оглядовий пункт. І він каже, сидить там. А людина, якщо я не помиляюсь, також він сам з Києва, працював він або ж журналістом, або ж письменником, і він попадає от в таку от ситуацію. Не втік, сидів на позиції, все добре.
Є така можливість вирішувати самим щось?
Ну, якщо ти знаходишся на позиції, і позиція знаходиться під обстрілом, і в тебе із зв'язку там рація або ж там якийсь проводний тапік, якщо його перебило, рація прослуховується, рація на крайній випадок, тому приходиться рішення приймати і тому самому командиру відділення, або ж звичайному бійцю. Для мене була гордість бути разом з братом. Почали з Богодухівського району, переїхали в Славянськ, на Донецьк, в Авдіївку, трошки Бахмута. Коли ти військовий, воно це затягує, воно тебе поглинає до тих пір, покуда ти не попадаєш в такі досить неординарні ситуації, де тяжко, і ти вже думаєш зовсім по-інакшому.
Повернувся б зараз.
Можливо, але якщо б я знав, що моя сім'я буде забезпечена, але в нас цього нема.
За рахунок чого зараз живете?
Зараз дружина працює, зараз я отримаю пенсію, інвалід війни. Я подав її, скажімо так, півроку тому назад. Зараз прийшла сума за півроку, грубо сказати, це приблизно 80 тисяч.
У нас в кадрі людина, яка є, ну, я не скажу зірцем, а є базою, основою для того, щоб наша країна була завжди.
Ні.
Дякую вам за це. Семен Олександрович, ви хоч розумієте, наскільки ви крутий?
І вам дякую. Я не один такий, нас багато.